Рятуючись від війни, багато українців зіштовхнулися зі складним питанням – виїжджати з України чи залишатися. Сьогодні розпитаємо містян на вулицях міста, яке складне рішення прийняли вони.
Залишатися.
Залишатись.
Україна – це наш дім. Тому де б ми не були, але ми українці. І ми повинні жити в своїй державі, будувати свою державу, працювати на благо нашої держави. Я себе ніде не бачу. Де б як гарно не було, а дома найкраще.
Залишатись.
Залишатись в Україні, звісно, захищати свою державу. Якщо кожен буде тікати, то завтра не буде нашої домівки.
Я залишаюсь поки що і планую залишатися.
Залишатись, напевно, і працювати.
Я студент, на врача учусь, и я хочу остаться в Украине, работать врачом именно здесь.
Ну, уже, мне кажется, если уже на протяжении двух лет идет война, и мы здесь, то уже, конечно, останется здесь. Паники никакой нету.
Якщо щось, можливо, буде загрожувати мені, то, скоріш за всього, вийду. Але наразі я не дуже бачу сенсу.
Я буду залишатися тут. У мене молодой чоловік е, воює, тому, тому так.
У мене дитина, я би виїхала через дитину, але ну, ми не виїжджаємо зараз поки. Поки така у городі обстановка ще не дуже погана, як у інших містах, наприклад, там у Миколаєві. Я би виїхала сто відсотків через дитину.
Я виїжджала на початку війни в березні, але повернулася там через півтора місяці, тому що ну, тут у мене все.
Як тільки почалася війна, я виїхала, але потім повернулася на, на свою так, батьківщину, бо без України не можу.
Залишатися, звичайно. Хто буде піднімати економіку?
Залишатися. Це наша батьківщина, наша країна, і ми нужні їй в такий тяжкий час, і вона нам, нам нужна також.
Я за ці два роки ні разу не виїжджала і виїжджати не планую. Я люблю Україну, я буду жити на Україні до останнього.